Ми з Андрійком будемо розбирали стару плату від старого телевізора, ще радянського. Що тут можна взяти? Можна взяти тран- транзистори триста п'ятнадцять, які мають золото, але вони мають золото тільки до вісімдесят другого року. Пізніше вже не мають золота. О. Тут на тій платі їх є щось чотири штуки. Там мікрони того золота, але якщо багато, то можна щось трошки назбирати. Ще з тої плати що можна взяти? Крім триста п'ятнадцять, можна взяти ті трубочки. Тут такі конденсатори, а в них теж є срібло. Але їх треба дуже багато розбирати. Збирати кілограм, і там щось дають пару копійок за той кілограм. Ну, я порівняно кажу пару копійок, там пару гривнів дають. Отакого. Але то треба дуже багато попрацювати, щоб зібрати. Ми беремо за ріком, розкидаємо їх по посудині, транзистори сюди, а трубочки сюди. Їх тут тих трубочок трошки є. То ще старий телевізор чорно-білий, який колись працював, а тепер вже нікому не потрібний. О. І нам подарували такі плати від старого телевізора. І всі ті трубочки в темпі раз-раз ми з Андрійком розбираємо. Так. Отже, тут така трубочка, вона буває біла і вона буває такого синього кольору, бачиш? О. На тій платці вже... Та вже все.